Всім доброго раночку. Я 2 дні випала із цього ютубного життя. Позаду мене трішки срач і літають якісь мухи. Не знаю, в чому вони завелись, начебто немає ні ягід, нічого, а то якось стояли ягоди. І прям вони десь звідкись взялися, лізуть. Блін, ще одну бачу. Треба знайти, звідки вони. Запрошую вас у нове відео, так як я була 2 дні на роботі і зовсім нічого не хотіла знімати. Було багато роботи, я прямо, як вам сказати, розслабилася настільки, щоб не знімати. Я на морі дозволяла собі не знімати кожного прямо дня. Знімала маленькими уривочками, потім монтувала все у єдине відео. У мене стало, я вам скажу, поділюся так своєю думкою, зараз піду все приведу в порядок, але я думаю, ви звикли вже до мене такої, яка я є. Скажу вам, у мене стало багато підписників, це вже прям багато-багацько, <laughs> 2 з чимось тисячі, 2,5 тисячі, і виникає багато різних питань. Відео більше попадають у якісь рекомендовані, і люди просто пишуть таку ерунду, таке вже пишуть просто жах. Я так проснулася, відкриваю, беру телефон, а там я сказала на муку мука, а не борошно, як би хотілося їм це почути, але в житті я використовую слово саме мука, не борошно. Я використовую слово мука. Я не можу прямо підлаштовуватися так, як би хотілося чути це їм. Так нереально, неможливо і навіть не хочеться, я вам скажу, бути тою, якою тебе переробляють, хочуть, щоб постійно ти була такою, здавалася, якою ти не є, і постійно якісь претензії до мене виникають. Я така зранку, зранечку самого беру телефон подивитися, яка година, і така дивлюся, блін, а там вже 10 коментарів, і ну точно з цих 10 двом людям щось не подобається. Ну, вибачайте, я не можу всім подобатися. Така моя точка зору, і сьогодні знову та ж сама ситуація. Хоча я задоволена, що набирає таких класних обертів, я дуже цим задоволена, пишаюся цим, що саме так розвивається мій YouTube канал. І я така, <laughs> яка я є, іншою я не можу бути. Мене такою народили, мене такою створила природа, мене такою створив Бог, хто в що вірить. <clears throat> Я така, як є, і всі люди різні, і всі не ідеальні. Я думаю, ті, що мені пишуть, в них теж є свої якісь недоліки, і теж вони у всьому не ідеальні, але ідеальні вони в тому, що пишуть і знаходять, що їм там не подобається. Все, давайте про ось цей от хейт не будемо. Покажу вам красу, бо я ж не показувала вам красу на роботі, покажу вам її вдома. Зараз саме сезон еустоми, такий самий Самий-самий сезон еустоми. І я, як завжди, приношу букетик на тиждень додому, такий маленький, з обломків <laughs> квітів, які там є. Ні, буває, беру і не обломки, буває, беру там одну просто якусь гілочку чи щось такого поставити в вазочку. А буває, що обломки. Еустома дуже хрупка квітка, тому вона така дуже ніжна, тендітна, і вона, коли розпаковуєш, то вона ламається. Правда, з оцих еустом ми робимо коробки, запихаємо їх потім в коробки. Ну, вони живі, хороші, просто коли ти їх виставляв, воно відламалося. Тому, щоб не викидати в смітник, то <laughs> це не тільки ми так робимо, я думаю, багато всіх флористів так роблять, а може і ні, я не знаю, напишіть мені, хто взагалі в цій сфері крутиться, робите ви так чи ні. Можливо, зараз мене там закидають знову камінцями, скажуть: боже, фу-фу-фу, що ти робиш? <clears throat> Тому я принесла собі додому такі гарненькі, вони мене будуть тішити, бо через 2 дні я знову прямую на роботу, а вдома потрібно навести порядок. Також я зайнята тим, що ми з Ангелінкою проходимо медичний огляд, нам потрібно пройти ортопеда, потрібно пройти офтальмолога, здати аналізи, і ще нам потрібно офтальмолога, стоматолога. Небагато лікарів, 3 лікаря і аналізи. Тому я займаюся цим питанням. Взагалі медична реформа – це просто бомба-ракета з всіх реформ. Я дуже люблю це діло і сьогодні півранку намагаюся записатися до лікарів. І оце ось дзвониш лікарю у відпустці, а приймає з серпня місяця, розпочинається запис з 1 серпня. А з 1 серпня вже буде не попасти, бо вже дуже багато буде записано, ну, це мене ж трясе від цього. Тому записалася до частного лікаря, щоб поставити ось цю довідку. 200 гривень коштує, сказали, консультація. Я краще вже за 200 гривень піду, зроблю і буду повністю задоволена і спокійна. Це в мене там був сніданок зранку у дітей, вони їли печиво, там є все, кроме порядку. Все, давайте вже будемо щось прибирати, певно, що, бо я вже і так наговорила на 6 хвилин. Просто мені треба було виговоритися і піду приводити квартиру в порядок. Ну і себе теж треба привести в порядок, бо я, як кажу, як чихреня. Тому погнали зі мною.
Роблю собі замість ранкової кави какао, діти пили теж какао, і мені щось дуже його захотілося. Хоча потім каву я свою ще випила. І буду приступати за домашні справи братися, так як потрібно <laughs> намити посуд, поперемивати. Ну і завжди вдома знайдеться чим зайнятися. Щось викинула з холодильника, так як там щось вже не дуже свіже, буду готувати свіженьке все, тому якщо там щось залишається, трошки вони його не доїдають. Рідко що з'їдається, прям все-все-все зовсім. А так, часто в нас щось ще й одна тарілка супу, дві ложки гречки або щось такого завжди залишається в холодильнику. Ну і поки я займаюся цими справами, діти притягнули одіяло і просять перекус. Вони тут <laughs> тусуються, в них тусовка. Ростік читає нам книгу. До речі, в нас поламався телевізор, представте. Не знаємо, що йому таке, поки що немає ні часу, нічого, щоб займатися з тим телевізором, тому ми поки що без телевізора. Ростік там щось читає, вичитує, балується. Ангеліна слухає, ну і я теж слухаю, паралельно займаюся кухонними справами, ну і разом з дітками. Ми зазвичай всі в одному місці. Якщо я на кухні, то вони теж коло мене на кухні. І постійно щось мені розповідають, то ми граємо якусь гру, типу в міста або там, ну, різні такі ігри, які можна грати і готувати, наприклад, їсти. І їм весело, і вони постійно за мною як хвостики. Інколи буває, що вони в телевізора зависнуть, якийсь мультик цікавий, але такі мультики про пригоди вже всі майже передивилися, нового нічого такого прям цікавого нам не попадалося, та ще й поламався телевізор, тому вони в мене під ногами, як ціплята коло квочки, знаєте, сидять, але, ну, поки маленькі, то нехай сидять, бо потім в них будуть вже зовсім свої інші інтереси, і їм вже не буде взагалі цікаво. Трошки вони між собою інколи буває сваряться, Ангеліна перша вступає в спори, і я їх постійно ще й розбороняю. Бо в неї щось не так, щось він не так зробить, а він з неї траснеться. Це таке буває дуже часто і сміється. Ну, а вона починає на нього <laughs> скаржитися, щоб я її спасала. Також купила в АТБ м'ясо і замочила його трішки водою, так промию, замочу, а потім буду маринувати. Приступаю до прання. Одне прання в мене вже попралося, я його буду вивішувати. І вже сьогодні у мене немає більше місця, куди його цепляти, тому інше закинула в корзину для білизни.
І вивішую те, що вже попралося. Кожного дня є прання. Не знаю, чому ми такі замухришки, чому ми такі <laughs> замазурики, чи як це називається. Але кожного дня є якесь прання, то діти вильють щось на плед, то на постільну білизну, то просто замастяться коліна в <laughs> штанах або в лосинах, особливо в Ангеліни, або щось їли та вилили. Ну і ще й дорослі теж, зараз літо спітнів і все. Тому прання багато, у нас <laughs> завжди його багато, тому воно в нас є кожного дня, кожного дня займаюся цією справою. Але класно, що зараз тепло, класна погода і воно висихає буквально за півдня. Якщо такі легенькі речі, футболочки, шортики, то за півдня, якщо зранку їх розвісити, то вже після обіду можна їх зняти і поскладати. Тому я займаюся такими своїми звичними справами, вже трішечки розслабилася, не знімала, але хочу поновити наші домашні буденні влоги. Це дуже класно мотивує щось робити, до чогось приступати, робити якусь роботу, щоб щось і познімати, і з користю провести цей час. Ось таке в нас активне літо видається. Ми гарно відпочили і набралися сили на нові справи. Справ у нас багато, планів, як завжди, дуже багато. І з дітьми домовилися заради розваги і щоб було ще щось смачненьке, вирішили зробити домашнєпечево. Я вже потерла на терці одну пачечку масла. У мене було, там я купувала в АТБ тульчинку 72%, воно було по акції, ну для випічки воно саме те нормальне, тому для дітей і розвага, і буде щось смачненьке. Ну, звичайно, мені після їхніх приготувань потрібно ще прибирати, але нікуди не дінешся, їм потрібно чимось <laughs> займатися, якось їх розважати. Ось так вони мені замішували тісто, і я взялася їм трішки допомагати. І вони вирізали по черзі різні фігурки, кожен обрав собі свої фігурки, щось погано <laughs> замісили, тісто стало таким липким, тому я ще додала трішки муки. Мені здається, цей рецепт цього тіста є у мене десь на каналі чи у якомусь влозі, якщо чесно, то не пам'ятаю. Ну, мені здається, я його часто Випікаю, робила ще таке схоже печиво, але вмакали в цукор, і теж <laughs> було так смачно, солодше. Але цього разу я не робила, бо це би зайняло би іще більше часу, чим зайняло воно у нас. Я вам скажу, що зайняло у нас це випікання печива зо 2 години точно, тому що діти бралися мені допомагати і по черзі, і кожен хотів зробити свої <laughs> формочки. Ну, ось так якось ми разом напекли його, їм сподобався цей процес. Ну, а я задоволена, що їм сподобалося. Поєднали корисне з приємним. Ось так ми проводили наш сьогоднішній день до обіда. Як бачите, я ще навіть не перевдягалася з піжами, я хотіла все поробити домашні справи, а потім вже піти прийняти душ, помити волосся, і ми мали йти гуляти, а потім їхати на участок. Гуляти в нас не дуже вийшло, Ростислав то погуляв, він пішов до друзів гуляти, а ми з Ангелінкою буквально годинку сходили в магазин, трішки на площадку і пішли, бо вона вже дуже прям, дуже придуже захотіла їсти і не могла чекати, бо ж там її вдома чекало її печиво. Тому вона швиденько з майданчика побігла додому. Ось так ми працювали, вони мені <laughs> подавали, і я складала їх для випічки. Розігріла духовку на 180 градусів, це я завжди так щось випікаю і вже їм надоїло, тому я доробляла сама. Ось так ми попрацювали гарненько.
Показую вам результат нашої праці. Ось що сумісно у нас вийшло напекти печива. Частину вже Ростислав забрав і побіг на майданчик пригощати дітей, бо вони прийшли, його позвали гуляти. Ну і такі гарненькі, маленькі, смачненькі домашнє печиво не порівняється, звичайно, ні з чим. Складаю трішки в лоточок, бо там ще одна партія печеться, а ось ці поїдуть з нами зараз на участок. Хочу побризкати капусту і ще я хотіла знову обробити троянди, позривати ягоди, які там у нас є. Ну і я не доприбирала бур'яни. Тому зараз ввечері я прямую до роботи, <laughs> до своєї ділянки, до нашої гарної клумби, хоча вона і не ідеальна, хоча, ой, так як я і казала, не всі ідеальні, не все може бути ідеальним, але з часом вона буде для мене ідеальна. Беру з собою на маленький перекус, бо вони ж обов'язково захочуть щось погризти.
Показую, що у нас новенького є на ділянці, а з новенького це те, що у нас з'явилася вода. Так, у нас ще блоки навіть не починалися кластися, не знаю, коли це буде. Вони у нас так і лежать. Ну, а чоловік займається водою, каналізацією, ну і всім цим, що можна поки що зробити. Дітям розстелила плед на піддони і дивлюсь, де вони. Ну, а де вони можуть бути? Вони вибирають клубніки та знайшли малини. Ось так <laughs> вони теж першою справою побігли вибирати, що там є. Для них це дуже цікаво, дуже приємно, що вони самі там збирають, вибирають. Ангеліна відразу взялася їсти, вибрала саму найкращу, ну і з'їла її. Ось так Ростислав вириває ще малинки. Я подаю їм лише відро, такий, знаєте, в них помічник, вони все самі, а я тільки допомагаю. Дуже гарний у мене очиток, я думала, що він буде жовтий, але він такий гарний рожевий, на ньому дуже багато бджілок і лавандочка аж випустила два квітоноса. Ось такі в мене віолки, чомусь всі таким кольором, і дуже мене порадувала ось ця трояндочка, дуже симпатична. Ось вони вже зібрали врожай, ось такий гарний, перші малинки такі дійсно гарні, налиті. Поки вони будуть робити свій пікнік, я пішла займатися своїми справами. Хвалюся вам своїми помідорами, великі такі вже скоро, ось-ось вже будуть помідори, тільки їх треба підв'язати вище, бо вони такі великі. Думала я, що виноград у мене пропав, але ні, він випустив знизу два гарненьких листочки, і я вже вибрала весь бур'ян на цибулі. Це у мене кущівка, ось така вона гарненька наросла, на наступний рік буду мати ще, буду садити. Засажу <laughs> вже навіть, певно, що більше, бо я цьому році садила небагато. Ось така у мене капуста, ту, що я садила малесенькою. І навіть прижилася у мене гвоздика, яку я брала на роботі, ну і прижилась у мене меліса. Але вона якась, ну така, що хочеться прям плакати. Але я думаю, вона на наступний рік гарненько відживеться. Це ця, що була з насіння. І ось ці віолки теж посаджені були з насіння, їм не вистачає, певно, що води. Я їх цілий вечір ще поливала, у нас є вже вода, можна і полити. І гарненькі троянди, хвалюся вам, такі кучеряві, піоноподібні, на яких знову є тля. Той засіб, Актелік, який я брала, не спрацював, відразу щось трішки вони перестали рухатися, але потім, бачите, з часом їх взялося знову багато. Дельфініум дуже гарний, було 5, але один я вирізала і подарила там одній жіночці. І хвалюся ще такими милими ромашками. Ось це прям моя любов. Дивіться, наскільки вони милі, симпатичні, ростуть таким кущиком. Це не ромашки, у нас на роботі вони у пресах як маруна. Так, не знаю їхню назву, але на цьому вже буду з вами прощатися. Якщо знаєте, то напишіть. Дуже гарний захід сонця, в який я теж, можна сказати, закохана. Вже чекаю того моменту, коли з наших вікон буде такий гарний, приємний захід сонця. Дякую вам за увагу, дякую за ваші вподобайки та коментарі на підтримку канала.